Які твої думки на рахунок мейн-івенту між Дастіном та Джастіном? Це крутий бій. Він притягне багато глядачів. Це чудово. Багато глядачів. Це добре для нас. Хто на твою думку входить до топ 3 найбільших застранців UFC? Ну, топ 3 в UFC? та навіть і не в UFC. Це точно обидва брата Діас, і напевне Масвідаль. Вони дуже круті в октагоні. Вони реально класні хлопці. Тільки повага. Джастін, Я знаю, що перед боєм завжди є хвилювання, і ти будеш битися з хлопцем, з яким ви вже зустрічалися раніше. І ти знаєш, що скоріше за все будуть серйозні розбірки. Як тобі відчувати це? так. Я почуваюся добре, чувак. Завжди круто знати, що ти повертаєшся у мейн івент під світло прожекторів. Знаєш, я сумував за цим. Я радий повертатися, я радий знову виступити. Це те, що я люблю. Який у тебе настрій в голові, тому що є поєдинки, на які ви виходите і like думаєте, я буду домінувати над цим хлопцем, але це не схоже на такий бій, і всі схвильовані в очікуванні цього бою. Це буде війна. Ми готуємося до кожного бою. Але причина, чому всі так любимо цей спорт, в тому що будь-що в будь-який будь момент, знаєш, будь-який удар, один удар все вирішує, і так, цей чувак небезпечний, в себе в голові я сприймаю цей бій як 50 на 50, і це заводить мене ще сильніше працювати кожного дня. Титул БМФ стає досить популярним. Це прикольно. Для тебе це відчувається як справжній чемпіонський бій. Я маю на увазі, чи відчуваєш ти те, що відчував, коли бився за справжній титул. Або це чисто заради забави? Я думаю, цей бій дає відчути. Це все навіть без цього цього. Але так, я думаю, для нашого насліддя він відіграє велику роль. Перше це чемпіонський титул, друге це твоє насліддя. Ось чому ми б'ємося. Ну і на останньому місці певно гроші. Але ці перші дві речі дуже важливі. і Ми всі стараємося створити насліддя, яке буде жити до пройде скрізь час, і це була моя ціль з першого мого дня. Всі будуть стежити за цим боєм. Як за можливим боєм року? Як ти думаєш, ваш бій є претендентським? Ми маємо чемпіонський бій через декілька місяців. Ти думаєш про це? Так, абсолютно. Це бій другого номера проти третього. Номер один б'ється чемпіоном в жовтні, і я думаю, один із нас буде битися з переможцем. Джастін, just недавно Дастін сказав, що якщо цей бій пройде 25 хвилин, то ви обидва поїдете в лікарню після бою. Ти згідний yeah, з цим Уф, I mean, я I думаю, mean, так ми двоє можемо створити low low range, багато небезпеки. 25 хвилин – минут. Це доволі довгий час, аби створити цю небезпеку. Так що yeah, я думаю, це доволі чесне твердження. Як been there, ти думаєш, як хтось в дивізіоні проти there, кого there, в майбутнього, майбутнього тобі прийдеться захищати титул БМФ одного дня? Якщо ти переможеш, ох, дідько, я реально більше ні про кого не думаю зараз. Якщо ти виграєш, ти збираєшся захищати цей титул, тому що я знаю, що Хорхе не захищав його. Він сказав, він єдиний такий. Так, я думаю, цей пояс катапультує мене прямо в ці події, і скоріше за все я буду його захищати. Але якщо я буду мати шанс на справжній титул, я буду дивитися в його сторону. коли ти сказав своїй родині, що ти будеш битися з порязнову, як вони відреагували? О, oh, моя сім'я екстремально азартна в змаганнях. Якщо ми йдемо в боулінг, ми йдемо на таких кохмашинах. Це змагання, і вони очікують цього не менше за мене. Окей, це буде дуже великий бій, навіть без справжнього поясу. Беручи до уваги, ким ви являєтеся, що ти думаєш на рахунок поясу БМФ. Це було вирішено в останню хвилину. Коли ми перший раз говорили про цей бій, ми не обговорювали пояс БМФ. Ти сприймаєш серйозно цей пояс. Що це означає для тебе? Це круто, це дійсно круто. Це бій за насліддя. Моя дружина так вважає. Вона сказала це бій за наслідство. Додати цей пояс в мою колекцію. Знаєш, коли я піду зі спорту, я зможу говорити про цей другий бій в історії UFC за цей пояс. Це історія, це наслідя, це прикольно. Коли ти покинув арену після останнього бою з Джастіном, якась частина тебе думала, що ти повинен знову побитися з цим воїном. Ти типу, бій був дуже крутий і, можливо, фани хотіли б побачити реванш. Звичайно, ні. Ми бачилися з ним без, і ми говорили. Я сказав йому, чувак, я не хочу робити цього знову. Я сказав йому, ні, цього не буде, і ось ми тут. І, Якщо говорити чесно, якщо взяти мою думку п'ять років тому, я не думав, що це станеться. Дастін, Він має тільки один ремач у всій своїй кар'єрі. Ти маєш декілька. Були якісь відмінності у підготовці? І, взагалі, які відмінності у підготовках до реваншу? все залежить від того, як давно був бій. Це моя думка. В залежності від того, як давно це було. Ми билися п'ять років тому. Я думаю про це як про новий бій. Ми обидва змінили багато чого. У нас обох успіхи та невдачі. Ми ставали краще. Ми не марнували ці п'ять років. Ми обидва стали кращі за ці п'ять років. Коли Джастін був тут раніше, він сказав, що його шанс виграти цей бій це бути більш технічним, ніж в минулому бою, а також бути технічнішим за тебе. Ми знаємо, на якому рівні твій бокс, твоя техніка. Як ти думаєш, це помилка з його сторони так думати? Можливо, йому стоїть зробити із цього бою жорстку бійку, аби мати шанс виграти. Так, скоріше за все, так, якщо він хоче провести технічний бій, позмагатися зі мною в кікбоксингу та греплінгу, я не знаю. Я думаю, його найбільший шанс це спіймати мене, бути трохи скаженим, наносити дикі удари. Ну а якщо він буде методичним, я покажу вам, що в цій грі є рівні, це 100%. хто на твою думку виграє в рематчі Махачева Олівейри? Чувак, я впевнений, що Чарлі не показав свій справжній потенціал у тому бою. Він в натурі дуже сильний, і ми бачили це не один раз. Він виходив із складних ситуацій і не здавався. Але в цьому бою ми побачили старого олівейру. Це виглядало, ніби він не хоче продовжувати. Я думаю, якщо він ментально збереться, він дасть Ісламу найбільший тест в його житті. Ну що, знову великий бій? Звичайно, всі з нетерпінням чекають цього. Це виглядає досить оптимістично. Що ти очікуєш від цього бою? Ох, чувак, це чудове відчуття повернутися із зимової сплячки. Це був чудовий табір. Я наростив трішки нових м'язів. Не думаю, що це можливо, але ноги зробили це. Я розумію, чому багато хто уникає цього лайна. Слухай, ти одна із найулюбленіших фігур цього спорту. І я знаю, багато людей турбуються про тебе. Як твоє здоров'я? Як взагалі життя у тебе? Що ти можеш сказати на це? Відчуваю себе причудово. я стану багатим. Блін, я відчуваю себе круто. Я в дідька тренував свою дупу дуже сильно. Я зробив це можливим. Я вірив, що моя команда допоможе мені дістатися сюди. І, Бобі, я використовую весь свій тренувальний табір. Я буду снайпером. Тобі потрібно бути впевненим, що ти зробив домашнє завдання на відмінно. Я вийду і буду робити своє лайно. Просто зараз я в дуже гарних кондиціях. І якщо тобі не подобається, що я кажу, тоді пішов ти нахер. Ти, ти говорив. Ти просив цей бій. Ти просив конкретно цей меч. Або ти конкретно просив бій на цьому турнірі. Я просив бій, я просив бій, я хочу повернутися, я хочу повернутися, і це все від усього серця. Бобі Грін ветеран цього спорту. Очевидно, у нього відоміщний стиль. Що ти очікуєш від вашого бою? Це може бути досить дикий бій. Я думаю, він збентежений. Я думаю, він не знає, що до дітька очікувати від мене. Тоні, як ти вважаєш, хто виграє у бою Макгрегора та Чендлера? Я сподіваюся, вони нахерно каутують один одного. Я повинен був бути тренером на ТАФ. Я мав бути тренером на ТАФ разом з Хабібером, але він пішов у своє світове турне і до і там знаходиться, я не знаю, що там у нього трапилося, але у нього немає яйця, аби піти навчати його двоюрідного брата. Я зробив все можливе, аби це сталося, але він втік як з секунд. Тому пішов ти нахер хабіб. Як ти думаєш, хто переможе в бойовне та діаза та Джейка Пола? Я сподіваюся, вони не один одного. Я буду відкритим мені не що там у них відбувається. Я не буду говорити про їхній бій. Я просто сподіваюся, вони не колотують один одного. Я сподіваюся, вони зароблять гроші і сподіваюся, наступне покоління це не купа з цикунів. Надіюся, вони візьмуть приклад з мене. Тому що я брав приклад з таких чуваків, як Дон Фрай і Чак Лідел, які дивляться на мене і розуміють, що прапор в надійних руках, але поки що все по-іншому. Ну то що, ти напевне сподіваєшся, що Дастін та Джастін теж не колотують один одного? Абсо, сука, лютно, подвійний нокаут бітчес. Намагайтеся стежити за моєю мовою, хлопці. Просто намагайтеся. Ну що, Алекс, це неділя боїв. Чи можеш ти сказати, наскільки вона краща в новій для тебе в Відчуваю себе добре, мені потрібен був цей маленький відпочинок від вісогонки ти виглядаєш досить свіжим, але чи не потрібно тобі було більше відпочити? Адже ти повертаєшся досить швидко. Пройшло трохи більше трьох місяців. Кожної людини це по різному. Ви можете побачити, що я виглядаю досить свіжим. Я відчуваю, що мені достатньо. Я думаю, це вдалий час для повернення. Ну що тоді давай переходити до бою з Блоховичем? Що ти скажеш про нього? ми говоримо про Блаховича. Він колишній чемпіон, сильний хлопець, він універсальний боєць, але я тренувався дуже важко до цього бою. У мене є стратегія, тому поїхали. Ти дивишся на цей бій як на претендентський, і як ти думаєш, ти маєш битися за титул після цього? Я не заглядаю так далеко вперед. Мені спочатку потрібно пройти Блоховича, а далі ми подивимося, що робити далі. Алекс, коли Джамал звільнив титул, було багато розмов на рахунок того, що цей бій стане титульним. Були якісь розмови? Або ти планував просто бій на три раунди? Ні, ніхто зі мною про це не говорив. Але якби це запропонували, я би зробив все, що залежить від мене. Мені вже 36 років, і у мене не так багато часу. у минулому вже не один боєць середньої піднімався у цей дивізіон проти Блоховича, і ніхто з них не добився успіху. Як ти думаєш, чому? Не знаю. Можливо, різниця в класі. Я тренувався дуже важко до цього бою. Подивимось. як ти думаєш, пройде бія десані та дрікуса. Я думаю, десання виявиться для дюплесі великим сюрпризом. Буде нелегко. Алекс, ми чули, ти тренувався зі Стріклендом. Ходять чутки, що він божевільний на спарингах. Що ти думаєш? Ні, він насправді дуже хороший хлопець. Можливо, він робить це тільки на камеру, але коли він приходить в зал, він виявляє респект, чудовий пацан. Атмосфера в залі теж чудова. Я би навіть сказав сімейна, там завжди багато людей.